В ейфорії від курського наступу українське військово-політичне керівництво не помічає трагедії, катастрофи воєнної під Покровськом. От що пише про це воюючий на цьому напрямку офіцер. Все дуже сумно на Покровському напрямку, без перебільшення. Тривають бої за Гродівку в самому населеному пункті. Перемога то добре, особливо коли успіхи реально є. Але треба тверезо оцінювати ситуацію всюди, бо потім буде боляче. До чого закликає бойовий офіцер? Дивитись не тільки на Курську область, а дивитись на Донбас, дивитися на інші напрямки. Бо, ганяючись за приводом ейфорії, інформаційним хайпом на перемогах під Курськом, ми можемо втратити Покровськ. А втрата Покровська – це втрата коксового вугілля і зупинка металургії для України. Втрата Покровська – це змога вихід російських військ на позиції, з яких вони зможуть обстрілювати і наступати на Павлоград, на залізничний вузол, який є головним логістичним для Запоріжжя і Дніпра. Це буде величезною катастрофою. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!